Всім доброго дня, друзі! Е, На замовлення мого товариша хочу провести огляд наших акваріумів на приклад того, які в нас є рослини і що можемо ми реалізувати на даний момент. Так, це наш сто дванадцять літрів акваріум, там, де в нас мешкають піцилії гавайські, а також валові анцитруси. Ну і незлічима кількість неокарідін і равликів меланій, яких ми ніяк не можемо перемогти. Ну то такое. Значить, е, будемо зараз дивитися, що у нас є, те, що ми можемо реалізувати, що, чим ми можемо поділитися, що ми можемо продати і за, заробити кошти на якусь покупочку для наших акваріумів. Так. Е, як ми бачимо, на дальньому плані у нас є іволісна гігрофіла. Це рослинка, яка досить гарно росте, швидко, вона не потребує великих там якихось е, супер-пупер параметрів акваріуму, яких там складних. Е, світло вона не дуже потребує яскраве. Ну, у нас світло в усіх акваріумах це такі гарні світильники для, для травників. Це фірма Rival Aqua. Коротше, моя думка така: купити лучше краще один раз гарно, чим потім мільйон разів переробляти, щось хімічити і колхозничати. Е, значить, росте вона е, в залежності від того, який у вас акваріум, вона буде все одно перти наверх, на поверхню. Отакі вона має гарні продовгуваті листя, чимось схожі на листя верби. Ну, досить гарно заростає і красиво заполоняється. Вона, вона годиться для заднього плану акваріуму. Потім у нас ще є криптокоріна, я не, не пам'ятаю, як вона називається, там ото круглолиста. Чесно, забув. Отам он листочок отой. Отакого плану можу кущик виділити, дивіться. Е, значить, є анубіас. Ну, анубіас зараз не в гар... не досить не в кращому стані. Ну, це лікується. Це лікується за допомогою лимон... розчину з лимонною кислотою. І ця борода, оця вся ксен, воно уходить на раз-два, як то кажуть. Е, Є оце отакого плана ось криптокорінка з таким листям прекрасним. Гудоро. Називається криптокоріна Гудоро. Також кущик у нас є вільний, такий, що можна реалізувати. От там ще є криптокоріна Вента червона на задньому плані. Також можна. Вона е, більш як на середній план акваріума годиться. Це її максимальна висота, як бачите, вона десь на середині, чуть більше середини акваріума вироста, не більше. Анубіаси ви бачили. Можна, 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 воно все лікується, не, не бійтесь. Анубіаси лікуються досить добре за допомогою лімонки. Е, отака рослинка ще досить гарна, це хіміантус. Її можна садити як в ґрунт, так і чіпляти, ось на нашому випадку вона причеплена на скалі. І вона тягнеться до гори і утворює такий, як сказати, клуб, клубень рослини. Ну, його зараз не багатенько сталося багато, я реалізував. Ну, щось є. Переходимо до наступного акваріуму. Друзі, це наша двісті сороковочка. Тут у нас представлені. Тут у нас наяс із поверхневих рослин, наяс. І є роголісник, який також, що, що те, що те годиться для запуску, для, ну, для, для запуску акваріума. Воно буде виїдати лиш, зайві непотрібні речовини з акваріума. І швидше пройде біологічна стабілізація вашої мікроприродньої водойми. Тут у нас ростуть також представлені анубіаси, потім анубіас такий зелений є, потім отам анубіас пінто білий, він, блін, чомусь там, бачите, і борода його атакує, і він чому-то не пінто. <laughs> Такого плана є, а там е, криптокоріна. Ось її, дивіться, листя, оце така криптокоріна. Апоногетона листяна, вона буде рости до поверхні акваріума, якої висоти акваріум не був. Буде стремитися листя, буде стремитися і стремитись до поверхні. Є там, можна дивитися кущики. Потім є отака криптокорінка вента зелена, можна садити на середній план. Криптокоріна лютея вузьколисна.
Е, і начебто поки все. Там для себе залишив я кущі анубіаса. Здорового такого. Точної назви я не знаю. Але залишив. Потім в мене там також тільки почали давати пагінці кринум рослинка. І пересадив сюди на передній план отакий ось криптокорін. Ой, ехінодорус. Отакого плану. Це в нас еріокалон, але він чомусь не росте, тому що, напевно, вода йому не підходить. Криптокоріна нурі також вона сидить на місці. Вон вона. Дуже слабо вона розростається. Ну, потихеньку, як то кажуть, і не туди, і не сюди. Переходимо далі, друзі. В акваріумі з пелвікохромісами у нас розміщені рослини, такі як вузьколистний, вузьколистний тайландський папоротник, також анубіас. Це невеличкий сорт анубіаса, він маленький, листя в нього. Німфея червона. Потім є сагітарія карликова, ось вона понизу. Е, є вже прирощі дітки апоногетон курчавий, називається, чи кучерявий, правильно, ось його дітки. Такий буде лист. Ну вони ростуть також великі. Потім є валіснерія. Вона, мені як розказували, це тигрова валіснерія. Бачите, який лист у неї? Не чисто зелений, а такий у плямках. Ось. Отам є кущ на задньому плані апоногетона, уже доросліший, там не видно за скалою.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Можна. Річія Амано, яка буде поверху стелитися, то, то також досить гарна рослина.
Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry.
Ну і все, друзі, начебто поки по асортименту рослин у нас отаке маємо те, що маємо.
It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Тут у нас представлений в акваріумі з гупишами наяс, самий звичайний.
You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.
Це в нас
It's mind over everything.
називається, як же ж він називається, перистолісник. Також він для запуску досить гарний, отак він можна і пригружати його. Можна поверху пускати. Він красиво досить росте. Начебто все, друзі. Отаке в нас вийшло з вами відео цікаве. З оглядом наших акваріумних рослин. З того наявного, що є, що я перечислив, пишіть в коментарях. Будемо якось домовлятися про доставку.